І всім привіт! З вами знову я, Майнкрафтер Монті Сет. І сьогодні я і мої друзі будемо бавитися в Майнкрафт <laughs> скрині. Привітайтеся!
Всім привіт.
І тут ще один є, але він просто в чаті пише. Давайте я переключуся. Так. Битва скринь. По-українськи. Знаєте, якось незручно говорити по-російськи «битва сундуків». Просто вже привик читати. Що ж, автори карт. Так. Куб, привет. Ты попал на нашу карту по битве сундуков. Кто победит, тот же самый лучший чел. Авторы карты Микстар, Ваник Про 2019 і Лопент Ніка 163. Дякую за карту. Так, тут відлік.
А що він робить?
Один, два, три. Добре, давайте погнали вибирати.
Я тут.
Я цей. В кого що? У мене желізний. О, в нього алмазний.
У мене параша.
В нього алмазний.
Та я бачу.
Чекайте, давайте. Я середній. <laughs> Блін.
Фу.
Дивіться. В нього...
Йдемо далі.
У мене нагрудник алмазний.
Я тут.
Добре, чекайте, чекайте, що там далі? Далі йдуть трусілямби.
Офігенні, прям як в того. Фіксає.
Ну, сапожки.
Красень.
Сапожки, я беру ці. Коротше, пацани, мені здається, що я програв.
Та мені теж.
Так, топори. Цікаво, на що нам топори? О, пацани, мені здається, що я буду битися цим, а не тим.
Ха. У мене все ужасне.
Так, кірки. Давайте.
О, хоч щось.
А мені дали дві. Дві желізних. Блоки. Блоки. Ну, не сильно аж такі погані. Блоки не сильно аж такі погані. Їжа, я беру ліві. Ой. О, в мене хліб.
В кого що? В того морковка, а в тебе що? Показуй. <laughs> Так. Яблуки. Що ж, продовжуємо. У мене 6 яблук. В когось скільки? В кого скільки? В тебе, В тебе скільки?
У мене три. Три.
Три. А в тебе? Фенік Лаунд. Панік Лаунд. 10. Ну, йому, як завжди, везе. Луки. Давайте не спішитися, а нормально <laughs> подумаємо. Пацани, вам хана.
А що так?
А в кого на силу?
У мене на силу 2.
А в тебе? Мені здається, що Юрка зараз сила і полум'я.
Та в нього ніякий.
А в нього простий.
А в тебе який?
Чекайте, давайте не відкривати, в мене полум'я. Полезне. Давайте подумаємо, що нам може бути полезне.
Я вже поняв, то сніжки.
В тебе сніжки, а в тебе. В тебе? В мене <laughs> павутинка. Він може замідлювати.
А та, то потрібно.
В нього найліпше, в нього може замідлювати, а я тільки кидати можу, і ви можете підбирати. І в мене тризуб. Коротше, той, Тарас, щось ти се спішиш, арбалети. Мій. В мене простий. Я Юркові зачарований віддав. Второй шанс на меч. Мені зараз має повести, мені має повести. В мене незерит.
У мене дерев'яний на остроту 3.
А скільки урону?
7.
То як алмазний, а в тебе?
Алмазка.
А, так.
Лол.
Ні, мені повезло нормально так з мечем, але з арбалетами.
Тебе 8 урона, так?
Ну, типа та, що там далі? Щиті. Ой, <laughs> якось вдарив.
А в мене поломано.
В мене напівполоманий.
У мене таке саме.
В нього полюбе 100% щит. Ні, та, в нього 100% щит має. Так, полезное. Я беру по центрі. Пацани, пацани.
О, зажигалка. М.
Подивіться на мою руку.
Та я понял. Капець.
А в Юрка Ендерперл. Коротше,
Давай, то що там далі? Моби.
моби. Оце.
Чекайте, я все.
У мене скелет.
А, ну я все розумію.
Давайте той, давайте.
У мене зомбі.
Давайте зробимо традицію. На кого скелет нападе, той його вбиває.
Спавніть своїх мобів. Заспавніть у зомбі. Ого! Пацани, я маю шанс вибити собі новий меч. Точніше, не меч, а. О! З мого того випав.
Чекай.
<gasps> Коротше, випав.
А якщо він на мене. А якщо він на мене пішов, то що?
Тоже вбивай.
Окей.
Я пігліна вбив. Так, моби ми відкривали. Що там далі пише? Зелля. Це.
Хто?
Зілля. Коротше, в мене зілля, в мене відновлення і миттєвий урон.
У мене зцілення, і в мене отрута.
А в тебе? Так, сила і урон. Ну, в нього нормальний є той.
Йдемо далі.
Книги. Ця. Захист 2.
Святість 3. А святість на що це ставить?
А святість то більше урону мало би дати. А в тебе?
А.
Не відкрив. Ну, ні, ну святість це теж не є. Гострота 2?
Острота 2.
Ні, він якийсь читер.
9 урону.
Ну, лазурит. У мене 36, у мене 36, мені нормально повезло.
16. Ну, у нього найбільше теж, понятно.
Опыт, опыт, опыт! Дай нормально, дай нормально. У. В кого?
А 4 стака то багато? Ні, 5 верніше.
А в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
А. Ой.
Ну, тут зачаровуємося. Головне, не ставайте на плиту.
Добре.
А де тут наковальня?
Чекайте, я тут, а я тут.
Мені треба зняти з себе одяг. Ви мені нагадали, що треба опыт кидати. Йой, це буде довгенько. 11, 12 опыта. 13. Ще півстак. Гаразд є. Так, книга. Захист. Я захист візьму, звичайно ж, на нагрудник.
А чому не на меч?
А нащо мені захист на меч?
Де я профу сказав?
В кого який уровень?
У мене маленький.
Типа.
Мені ніяк не може випасти нормальний, нічого нормального. Та де нормальні зачанки? У мене тільки фігове все. 30. У мене 16, мені того бракує. Мені бракує уровнів. Вже хтось чарується?
Конечно.
Я ще ні. <laughs> Давайте так. Я зараз поставлю на паузу, а коли вже зачаруємося, повернуся. Після довгого зачарування можна і починати. Так. Що? У мене, коротше, найгірші зачарування. Я тепешуся на арену. ПВП арена. Флоутко. Мене ДС викинуло, почекайте. Давай розійдемося по кутах. Так. Чекаємо, поки зайде один з наших. Починаємо. Давайте перші б'ються. Першим б'ються той, можна сказати, Фані Клауд проти мене. Давай, Фані Клауд, виходь на двобій. Йоперний театр. Я бачу, в нас двобій трохи нечесний получався би. Так, зілля відновлення і зілля ушкодження. Треба грати.
Нормальний двобій. Але треба відхилитися. Фані Клауд, та бий його ззаді. Але хотів нанести урон тільки собі. <laughs> Давайте, давайте. Пацани, ви нечесно граєте. Фані Клаун, якщо чесно, вже вибив, бо ми його вбили. Лишився я і Гадал, як пишуть на його ніч. Давай без щитів. Є! Це була дуже довга битва. Ура! Фані Клауд, не розчаровуйся, наступний раз виграєш. Якщо він буде, звичайно. Якщо ви хочете продовження. До речі, в кого був обсидіан? Гоу.
Якщо ви хочете продовження, ставте лайк. Якщо на цьому відео набереться десь 11 лайків, 11, адже <laughs> ви набирали і 20, але в мене давно нікого не було на Ютубі, тому 11 лайків і продовження буде. Ну а на цьому дякую всім за перегляд. Усім удачі і усім па-па. Попрощайтеся. Фані Клауд, попрощайся. <laughs> Так, ти. Усім удачі і усім па-па!